Друзі, всім привіт! Та що ж воно вічно лагає, як я починаю відео? Друзі, всім привіт! І з вами Херобрін Майнкрафт. Ну що ще робимо? Сьогодні ми завітали на трейд плазу. І як бачите, в мене досить велика кількість гемів. Ну, для мене. Для кого там я? 364 геми. Так, я за 200 купив Future Large Clock, мене здається, він 130 чи десь так купив собі нового. Так що я заробив так досить немало на ньому гемів. От я міг купити його, але от я так думаю, 4 тисячі я буду заробляти, бо їх можна ставити тільки 4. І що це мало. О, шалт, до речі. От з нього можна щось отримати. Але він колись то був сильний. Я не розумію, чому бустери так сильно подорожали різко. О, сігнута пилка. Вона мені треба мені, в принципі. Так, це мій титан Клокмен подивиться, бо в мене далі титан Клокмен. Собі його купив. Я буквально 20 хвилин простояв. І вже є. Я так думаю, може зробити ще між вами розіграш ф'ючера, хоч він не є дуже якимось рідкісним юнітом, але він сильний. Або гвардіаном. Він досить класний юніт. 45 тисяч ДПС алерт. До речі, в мене вийшло відео про розіграш, пишіть там свій нік. Коли там буде хоч би три юніта, я задам спирту офікалу просто запитання. Якщо він має вибрати з трьох коментарів перше місце, друге і третє. Відповідно, так ми будемо знати, кому що дістанеться. 1К. Ну що такий, бо він гроші дає і ставить це. Це краще вже купити. Ці гроші в мене є фармилка. І краще буде вигідніше купити цього сайтиста на мене. Дивись, який, подивіться. Так. Я би, звісно, його купив 60 тисяч ДПС. Це якщо хтось не знає, це скільки він б'є в секунду. Да. Ти, до речі, бачив пилку сігнуту за 111 гемів. Я ні разу ще не мав в інвентарі сігнутого юніта, відкрию вам страшний секрет. Для мене. Ну, це страшний дуже сильний секрет. Я реально ще його ні разу не мав. От я думав, чи купити, чи ні, і все.
Його раз і вже нема. Future Large Clockman не продається. Да. Knife. От. Я вже говорив, здається, про нього. Чи купляти мені його, чи ні, от я не знаю. Напишіть в коментарях, кого буде чесно, чесно, будь ласка, краще купити. Я думаю, таки буде Scientist Match, бо тут тільки 36 тисяч ДПС, а там 60, якщо я не помиляюсь. Я швидше всього не помиляюсь. Так, 60 тисяч ДПС. Так що немало. Або стрімер чела. Але скільки в нього там? Ага, в нього взагалі нема ДПС. А він випускає на останньому рівні в одну секунду. А, ні, в нього Елі ДПС 5 тисяч, а так в нього виходить 40 тисяч ДПС на останньому рівні. Небагато, не густо, не густо. О! Такі зараз попробую знайти ще. Дуже важко. Ось стільки даш. Що це його ось можна купити, конечно. Cooldown boost. Але замість чого я це все візьму? Ну дивіться, меху я розіграю. Клокспайдера теж. Одного я вже продав, так що Клокспайдера в мене не буде. А тоді виходить, буду дефати стільки титаном Клокменом. І Future Large Clockman це дуже довго збирати. Так що я, напевно, замість. Ну, тоді виходить замість Клокспайдера візьму Damage Boost. Але мені здається, damage так нормально. Ну, я куплю, коротше, і той, і той. І хай буде. І, напевно, cooldown boost візьму. Буде більше потрібен для Future Large Clockman. Хоча ви скажете, він так б'є один раз в секунду, що для мене досить швидко, але я хочу, щоб він бив набагато менше. Це буде взагалі для мене дуже сильно класно. Але що ж? Що ж би я хотів сказати? Ого! Це ще більше, ніж в мене він продавався. І ще, я не розумію, чому Large Clockman так дорого продається. Я розумію, що їх, ну, типу, як на весь світ мало 110К, але не привід, дивіться, Future Large Clockman, їх 2 мільйона. Розумієте, але вони теж продаються тако досить дорого. І Астроган, я не розумію, чого він також так продається дорого, якщо його можна вибити. Я не розумію. У мене ще питання. У мене так рука хоче купити цього гвардіана, але от чи треба його мені, чи він мені треба буде? Розумієте? А віддавати комусь я його не дуже сильно і хочу.
Або можна розіграш з ним робити. Тож, до речі, буде, напевно, класно. Ну, цей в мене є на старому аккаунті на телефоні, він для кращих часів. Ну, ми десь його до зими, як називається, потримаю. Потім після зими він вже буде коштувати шалених бабок, бо його навіть мільйона нема. А його вже тут нема в станції. Ну, і суд. Ну, тому треба буде його 100% купити. Та й не купити, а продати, але трошки пізніше. Ну, тут демеджі. Хоча я би, може, трошки закупився цими damage бустами, оскільки потім вони вже будуть дорогі. Ні, ні, це вже не дорого. Пилка, Scientist, та якось так. Відео дуже довго я не хочу робити, знову ж таки. Тому не забувайте про розіграш, бо там тільки я передивився з ноутбука відео. До речі, тут от м'ячик. До речі, я можу постаратися зняти відео з тими м'ячиками, які я знайшов. Знайшов я небагато. Ну що ж, якщо ви не знайшли, я його дуже довго шукав, я не знаю чому, але один тут. Так. Якщо хочете, пишіть про це в коментарях. Я би з радістю зняв. Ну і ще один ось там от. Ну, ми його вже більшість знайшли. Так, мені дуже цікаво, я вже бачив ці ось карти, але цікаво, що це там іменно за карта. Або от ось, гляньте, зараз я вам покажу. Ось це от. Це, мені здається, старе лобі. По-моєму, це просто якийсь куб. Напевно, там мала бути якась карта. Або Толерантик там робить зараз якусь нову карту. Якщо чесно. О, там м'яч чисто. Там же його знайшов. І так, я ще ні разу не розігрував юнітів, хоча досить давно вже знімаю і граю в ТДД. Ну, знімаю я небагато, але граю я вже довго в ТДД. І дуже хочу розіграти якогось юніта. Тому якщо ви хочете отримати якогось юніта, то пишіть, бо я би був не проти його. Хоча ну, той не отримати, а розіграти, що ж взагалі не думаю, що я говорю. Коротше, розіграші будуть не весь час, ну там десь раз в тиждень може це. Але в мене також юніти не безкінечні, геми теж я не беру. Не беру звідкись так просто.
Та й до того ж не факт, що ти виб'єш якогось класного юніта за ось ці ось самі. Розумієш? Розумієте? Тому для мене найкраще це от розігрувати. Але ну і получати підписки, потім, відповідно, буде певна якась зарплата невеличка, коли будуть спонсори, я буду донатити і буду купляти щось собі по типу таких стартер-паків. Оскільки 200 гемів це немало, можливо, тестити оцього Дементор Титана. Якщо, звичайно, його не заберуть з гри до того, ну, ніби з продажу до того часу. Оцей бічбол, я, типу, бачив багато відео, як з ним грали. І сам не грав, не мав його, але бачив, я ходив на карти різні з чуваками, і вони його ставили. Він, ну, повне говно. Не купляйте його, він не стоїть того. Взагалі того не стоїть. Це вже краще за мене. І цей також. Ну, він, бачите, скільки він демеджу вносить? Хоч 0,25, але для мене він виявляється клас. Краще купити барета, замість того, щоб купляти цього, або барета, або цього стрімер-камерамена. Він, я говорю, він досить сильний для мене стрімер. Чувак лізе. А можливо, Future Workshop? Хоча нафіга мені ті Future Workshop не нафіга їм ними закупляти? Так. Може, тут є щось таке цікавеньке. Так, звичайно, цікавеньке. Я, до речі, ні разу не грав в каці з Редлазером. Я його мав багато разів в інвентарі, але ні разу з ним не грав. Ні разу. Я б його чесно купив, але. Серфер дуже дешевий, класік ще. До речі, класік, думаю, потім стане дорожчим, оскільки його кількість не прям така, хоча досить таки величезна. Розумієте, але це на весь світ, скільки людей в світі. Коротше, я беру редлазера. А. Тоді не беру редлазера. Можливо, це послання, що мені не треба того гребаного редлазера, а треба гвардіана. Ну, значить, треба. 141 гем ще на базі. Я би щось собі з ексклюзивок ще би подивився. Хоча що я куплю, я такі, о, сігнутий.
Можна таймкрейта було би купити, або оці ось. Потім можна буде попробувати вибити нового годля, але ви бачили, який там шанс. На вибивання. Що таке можна поставити продаватись? Так, це DJ Спікермен. Він зараз тут за 40 продається. Я поставлю. Давайте за. Тоже 45, він буде перший. Ні, їх там будуть купляти. У мене один ще ось лишається. Горанджа, правда, потім маленька, але я все одно буду користуватись оцим. Замість цього Блокспайдера, якого я вже розіграю. Ну і замість меха. Меху я також оберу. Замість неї візьму Гвардіана. І можливо, навіть я розіграю потім пізніше, звичайно, як поки що цей кейс перекину він для кращих часів на свій старий аккаунт на телефоні. Буде для кращих часів, так сказати. Ну, що далі? Що далі? Ой, якийсь дядько. Аре хтось. Ой. Що, давайте тоді всім.